І смеркає, і світає, день Божий минає, і знов люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу. На розпуттях волелюбних ніхто не бачить. І не бачать, і не знають, оглухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачимо, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтесь, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі.
А не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонялись, і хилитесь, як і хилились. І знову шкуру дерете з братів незрящих, гречкосіїв, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужі, претеся знов. Якби взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.